Глава десята. Орися вийшла з церкви, прямуючи до колишньої вартової башти. Там вона поміж лежавшим бойовим припасом знайшла цілий жмуток гноту і поклала його у фартух. Потім з цією ношею вона зійшла з муру до покою хорунжого. На порозі сиділа, наче статуя, Катря, склавши на підобгатих колінах руки і схиливши безнадійну голову, обважнілу від надсильних страждань. Орися окликнула свою подругу, але остання не поворухнулась навіть, так далеко вона в той час була від цього місця. Катре, доторкнулась Орися її плеча, ти заснула і завмерла зовсім. Чого треба? Хто прийшов? Спитала стурбовано Катря і скочила нервово на ноги. Тебе мені треба, заспокоїла її Орися. Ходімо, поробимо вдвох, то, може, й на душі полегшає. Куди піду? До нього. Я поведу, візьми мерщій дві ліхтарні з собою, командувала Орися. Катря вийшла покірно в сіни і зараз вернулася з двома засвітленими ліхтарнями. Ну, одну держи, а другу дай сюди і йди за мною. Проходячи повз складниці всякої зброї під одною повіткою, Орися взяла два заступи і один дала Катрі. На, неси. Куди ж ми йдемо? Яму копати? Для кого? Сполохалась Катря і вся затремтіла. От зараз побачиш. Орися підійшла до церковної огорожі, вийшла на цвинтар і почала в протилеглому кутку шукати щось між кущами. Шукай ось тут камінь, запросила вона й подругу. Незабаром остання під корою наваленого пожовклого листя знайшла його. Після двох-трьох потужних зусиль камінь здвигнувся з місця і одним боком піднявся. Трохи завалившоїся землі впала десь глибоко у відтуленому під каменем колодязі, і це в порожнечі відгукнулося довгою луною. Обидві подруги, сторожко ступаючи на щаблі старої драбини, приставленої до краю колодязя, спустилися на саме дно ями. В круглих, видовбаних у глині боках в однім місці чорніли вроблені в кам'яну оправу низенькі залізні двері. Орися піднесла до них ліхтарню і почала вставляти ключ, а Катря тремтіла вся від вогкого холоду й цікавості. Дзенькнув замок, і після дужого натиску Орисі й Катрі важкі двері трохи відчинилися. У відкриту чорну пащу вдарила зверху течія холодного повітря і мало не згасила ліхтарні. Пройшовши, або ліпше сказати, пролізши через вузький і низенький прохід, наші подруги спустилися в осередковий льох, що містився під самою церквою. Він уявляв себе помешкання середньої величини. Баня його піддержувалася в двох місцях товстими палями, що підпирали простягнуті вгорі дубові бантини. Праворуч у стіні чорніли ще менші залізні двері. Орися відчинила їх і освітила ліхтарною вхід. За дверима йшли вирублені з каменю східці і заверталися вузеньким печеровим хідником наліво, вниз. По кутках головного льоху йшли низькі нори, нерівно вигинаючись і кінчаючись трохи меншими льохами, очевидячки розміщеними під роговими вартовими баштами. В кожнім льоху навалено було стільки бочок і барил, що трудно було й повернутися, а в головнім, опріч цілої гори бочок, стояв посередині ще величезний шаплик, сповнений доверху мушкетним порохом і вкритий рядном. В льоху палало важким духом селітри й сірки. Завдяки тільки вогкості порохнява не літала в повітрі, а лежала тихо на сирій долівці, бо інакше сміливість двох відвідачок з ліхтарнями не минулася б безкарно. Ну, постав, Катре, ліхтарні он туди далі, до стінки, і бери заступа, казала Орися, роботи багато, а часу мало. Що ж треба робити? Спиталася, не зрозумівши приказу, Катря з заступом в руках. От від цього шаплика треба до кожного крайнього льоху копати по рівчаку. Я думала, скарби будемо копати, закопилила губу Катря, і в її голосі почулося журне невдоволення. От скінчимо мерщій цю роботу, тоді й за скарби візьмемось, заспокоїла її з усміхом Орися. І подруги з подвійною пильністю взялися до роботи. Докопавши рівчак до бочок, у першім роговім льоху Орися збила заступом обручі з обох трьох бочок і висипала пригоршнями з них порох, заложивши всередину гніт. Потім протягла цей гніт по рівчаку до самого шаплика. А Катря сиділа, відпочиваючи в осередковім льоху, і нетерпляче ждала Орисю. Те ж саме зробила Орися і в другім роговім льоху, як і в першім, і, не спочиваючи, стала копати третій рівчак. Від надмірної напруги сил, пекучі сердечні болі її непомітно німіли, і мозок визволявся від бурі хвилюючих дум. Одна лишень думка панувала над ним повновладно – це вспіти довести задумане діло до краю і ошарашити радіючого ворога. Якесь нове шпарке почуття охопило всю її істоту. Це було солодке почуття близької помсти. Катря не довела таки роботи до краю і, присівши відпочити, похилилась на складені в головнім льоху луб'я і кріпко заснула. Орися сама скінчила останній рівчак, розбила в крайнім льоху дві бочки з порохом і провела гніт до шаплика, але її тепер спало на думку, що коли порох спалахне в осередковім льоху і вибухом завалить отвір раніше, ніж вогонь устигне по гнотах добігти до крайніх льохів, і вони тоді лишаться непорушні. Ні, треба зробити так, щоб не було й найменшого сумніву, що увесь замок злетить угору в одну мить. Не вважаючи на те, що від тяжкої роботи руки й ноги в Орисі були мов оловом налиті і ледве-ледве пересувалися, вона зібрала останні сили і почала черпаком носити порох і засипати ним рівчаки від крайніх льохів до самого шаплика.
Потім, не задовільнившись і цим, вона ще попробивала сокирою, що валялась тут аж у нижчих келепках шаплика, чотири дірки над кожним з рівчаків, і коли з цих дірок у рівчаки посипався порох, тоді лише вона заспокоїлась, а проте ж таки ще раз пішла подивитися з ліхтарною в руках, чи нема де проміжка в зроблених нею порохових стежках, і для більшої певності поприкривала їх лупками. Скінчивши цю всю роботу, Орися так була захоплена своїми думами, що й не помітила, як свічки в ліхтарнях догоріли і згасли. Темрява ночі, що так несподівано вкрила все навкруги, злякала Орисю. Вона, не знаючи, куди ступити, навмання обвела руками круг себе, намацала холодну й мокру стіну і присіла. Спершу вона хотіла було йти кудись уздовж стіни, шукати виходу, але зараз же їй так потягло спертися спиною на стіну і відпочити. Вона не могла встояти проти свого бажання. Мимохідь простягла вільніше свої натруджені руки й ноги і замислилась. За кілька хвилин Орися вже міцно спала. Час іде. Там угорі давно вже настав день і приніс з собою нове пекло і розрух, нові смерті і звірства, а тут глибоко під землею панує ніч і мертвий спокій. Тільки далеко в темряві ледве привітно світиться біла пляма. І сниться Орисі, що вона стоїть у березі Дністра, але що вона не вона, а калина, вся напрочуд вбрана й квіточками, і пишними червоними китягами. На тім боці проти неї росте явір, та такий стрункий та гарний, що так їй і хочеться прилинути до нього, пригорнутися своїм листям і лагідним шепотінням своїм злитися з могучим шелестом явора. Але бистра вода буркоче і крутиться, і розділяє їх широкими каламутними хвилями. Даремно хилиться калина, даремно простягує вона до явора свої китяги, їй не дістати його розмаїтого віття. Але що це? Ясне, пекуче сонце вкрила чорна густа хмара. Зі сходу невтримно несеться бурхливий рвучкий вітер, вивертає в своїм хижім леті й каміння й ліси, свистом і грюкотом налітає на калину, вириває її з корінням і несе понад сердитим клекочучим Дністром. Але явір крутиться у повітрі. От він злетів угору, метнувся вбік і цупко обхопив своїм віттям калину. Вони сплелися, сплелися навіки, нерозлучно. Вкупі несуться вони понад Дністром, хвилі його ростуть, здіймаються високо, червоніють від крові, обертаються в страшне палаюче полум'я і ловлять у свої обійми улітаючих калину явора. Орися схопилася, мов несамовита, і довго від жаху не могла зрозуміти, де вона і що з нею робиться.
Вона тільки почувала, що підупаді сили її знов почали зростати, і що треба їй насамперед поспішитися, бо час, либонь, минув. Зрештою, згадала вона все і стурбувалась. «Катре, Катре, де ти?» – кричала вона у тьмі, повертаючи голову і туди, і сюди. Але Катря спала собі безпечним сном, і довго прийшлося Орисі кричати без відмови, доки намацки, посуваючись край стіни, вона випадком не знайшла її на лупках. «Вставай, Катре, ми з тобою розіспались», – смикала Орися її за плече. «Вже ніч минула, а може й друга почалась. Нам треба мерщій вийти на світ і подовідатись, що там з нашими сталось». «А, ходім», – скочила Катря і впала, спіткнувшись на лубки. «Сторожко, бо», – скрикнула Орися, – «ти зі сну собі ще й голову розсадиш, ходи зо мною». І вона помацки майже поповзла, прямуючи до блідої кулястої плями світла. Як тільки Орися з Катрею вилізли з льоху на світ Божий і підбігли до замкового муру, саме в той час хорунжий довершив свою славну засіду. Катря очі пасла на стягу, що мальовниче маяв у повітрі і побідно гнав переляканого ворога. «Це він, це моя дружина», – велебно шепотіла вона. «Так, це наші знов женуть ворога, і нема смерті їхній славі», – обняла її Орися. Але цієї ж митті дорогий стяг урвався з кручі і щез у проваллі. «Ай!» – скрикнула несамовито Катря, – він пропав! І вона кинулась на край муру, витягши вперед руки, але Орися спинила її. «Нащо ж мені тепер жити?» – спитала ледве чутно Катря, стараючись випручитися з Орисиних обіймів і диким, блукаючим поглядом дивлячись перед себе. «Для того, щоб помститися», – відповіла їй Орися, міцно стискаючи її похоловшу руку. «Помститись над катами нашої країни і над убийцями наших батьків і чоловіків у своїй світлиці в роговій башті, з котрої мусили пантрувати за вузьким шляхом меж Бескидом і ставом, і куди вже раз був направлений вибух, сиділи Орися й Катря. Остання з божевільним палким поглядом в очах була нерухома і навряд чи розуміла, що казала до неї подруга, але раз по раз вона проймалася внутрішнім вогнем і, насуплюючись, шепотіла тільки одне слово – помститись. Коли ж Орися, ставши перед образом, освітленим лампадою, з якимось фанатичним запалом промовила: «Заприсягнемося ж перед Царицею Небесною, що й на одну хвилину не пожалуємо ані свого життя, ані життя близьких і дорогих нам людей, але продамо його за тисячі смертей ворогів божественного слова її розіп'ятого сина».
То й Катря піднесла свої руки до образа і вимовила твердо й виразно: «Заприсягаюся помстити». Тоді саме увійшла до світлиці бабуся і сповістила, що до башти під'їхав якийсь шляхтич, а з ним ще два вершники з білими хустками на списах і засурмили. Орися хапливо вийшла з світлиці, доручивши про всяк случай бабусі доглядати за Катрею. Піднявшися на горішню площу башти, вона при яснім сонячнім світлі зараз впізнала в тім шляхтичі свого друга й коханця Корецького, про котрого думала, що він вбитий її ж рукою, пізнала і остовпіла. І почуття радості, що він живий, і прилив колишнього щастя, і гострий біль, заподіяний його зрадою, все це вдарило їй в голову, схвилювало кров, зворушило гарячковим стукотом серце. Зворушення її було таке велике, що вона, втерявши сили, трохи була не урвалася з муру, коли б завчасу не вхопилась руками за високий зубець башти. Але за хвильку вона вже передужила себе, повними грудьми вдихнула свіжого морозяного повітря і позвала на підмогу собі охолонувший розум. «Стріляй з плющихи», – скомандувала вона двом козакам, що стояли коло гармати. «Ніяких перемов!» Гримнув вибух, але вершники були занадто близько, і увесь набій пролетів над їх головами, не зачепивши нікого, тільки двоє коней під татарами шелеснулись убік, злякавшись вереску, а огір шляхтича, мов від корчів, тільки переставив ноги і повів ушима, та й сам шляхтич, склавши навхрест руки, непорушно сидів на коні, не зводячи очей з високої башти, буцім чекав своїми грудьми на більш влучний стріл. Молодці хапливо заправили новий набій і навели плющиху на непорушну мету. Але Орися спинила їх порухом руки і знесилена опустилась на камінь, відкинувши голову назад на холодну стіну. Минуло чверть години. Не вважаючи на підняті вгору два списи з білими хустками, такої ж самої ознаки згоди на башті не виставляли. Залізна брама лишилась зачиненою, і висячий міст висів на гаках. Тоді вершники з'їхались, поговорили про віщось, і один з них, вийнявши лука, натяг і пустив тятиву. Стріла злетіла вгору, спинилась там на мить, і потім, зробивши півкола, силою вдарилась край п'яти башти і задрижала, вгрузши глибоко в землю. Козаки кинулись до стріли і знайшли прив'язаний до неї папірець. Орися звеліла принести його їй і з пожадливістю почала читати. Вершники тим часом під'їхали поза межі стріли і спинилися, очевидячки чекаючи на відповідь. Лист був написаний до оборонниць замку, головне ж до Орисі, а писав його до неї її коханець Корецький, на котрого вона вже двічі підіймала смертодайну руку. Писав він ось що.
Польний гетьман, ясніший пан Лянцкоронський, дивуючись мужності й отчайдушній обороні жмені ваших борців і бажаючи дарувати життя останнім завзятцям і їх родинам, радить вам віддати замок на капітуляцію, лишити в ньому всю зброю, а неозброєним вільно вийти з сестрами, жінками і дітьми куди завгодно, на що для забезпеки вашого життя і волі видадуть вам прохідні Речі Посполитої листи. Коли ж ви зречетесь цієї ласки і вперто змагатиметесь в своїм божевіллі, то він не пожалує тоді ні вашого, ані дітей ваших життя, і від орлиного гнізда не лишить і каменя на камені. Речинець для розсуду і виконання цього ласкавого призволення скінчиться увечері. Осаул Антін Корецький. Далі внизу був ще припис, звернений особисто до Орисі. Сестро моя, життя моє і весь світ мій, Орисю, чому доля не дала мені вмерти від руки твоєї? І що найлютіша смерть була б мені в сто разів легша і миліша, ніж та ненависть, яку ти до мене маєш, і маєш несправедливо. Ради моєї твоєї матері, що передчасно загинули від руки катів, ради всього святого в світі дай мені можливість виправдатися перед тобою. Я не смерті боюся, я лишень боюся невиправданим полягти у домовину. Я стоятиму нерухомо доти, доки ти не виставиш білої корогви на башті і не впустиш мене хоча на годину повідати тобі мою щиросердну і передсмертну сповідь. Лист затріботів у руках Орисі, щось гаряче ворухнулося в серці, сповнило відрадою груди і теплими самоцвітами зросило очі. Вона відірвала той клаптик листа, де був припис до неї, і сховала його на своїм стурбованім лоні. Потім вона встала і звеліла скликати громаду на цвинтар, запросивши туди й отця Василя. На мурах же й баштах приказала поставити дітей. Коли всі зібралися, Орися прочитала громаді листа Лянцкоронського і попросила всіх висловити свої думки про це на польовій раді.